Весілля без РАЦСу, рушників та караваю. Мінцифри додало в Дію послугу «Шлюб онлайн». Відтепер освідчитися й одружитися можна в кілька кліків. Процес реєстрації триватиме зо півгодини, свідоцтво одразу з'явиться в Дії, а паперова версія надійде поштою. Українці вже випробовують новацію, у соцмережах масово постять освідчення. До слова, роблять пропозиції і жінки. По приколу, чи насправді просять руки і серця обранців, покаже час, але зчинити галас у мережі шлюбу в Дії вдалося.
А хто вже тестував Дію одруження? Там вже є штучний інтелект і такі опції. Упс, схоже, у вашого обранця, обраниці все ще дійсний попередній шлюб. О, дивіться, і аліменти не виплачені. Бажаємо гарного дня.
Єдиний плюс одруження в Дії, що можна щодня перевірити, чи не намалювався у вас раптом якийсь шлюб, про який ви не знали.
Просто жах, як знецінюються важливі речі. Процедура має бути спрощеною, але не настільки і не у всьому.
Хто хотів заміж, але не мав кавалера, то в Дії тепер одруження наосліп. Поняття не маю, кому від мене надіслало пропозицію.
Дія, будь ласка, розлучення онлайн. Візьміть на розгляд.
Взагалі безпорадний додаток, без ай ді-карти або закордонного з біометрією. Просто взагалі нічого не зробити там. Напевно, буду видаляти. Я, наприклад, не можу додати У Б Д в Дію.
Неможливо обрати дату. З чоловіком чекали рік, щоб розписатися, і знов нічого не виходить. Скільки ще чекати?
Головне, щоб розлучитися було так само легко, як одружитися, бо наприймають зараз як пропозиції.
Час оновити традиції весілля. дев'ять нуль нуль викуп нареченої, майбутній чоловік наповнює банку Монобанк тестя, поки той її не розіб'є. п'ятнадцять нуль нуль створення весільних фоток у Photoshop ей ай. сімнадцята нуль нуль зустріч гостей у Zoom. Онлайн-тамада розповідає про романтичне знайомство молодят у Tinder. На ранок новостворена сім'я відправляється у віртуальну весільну подорож, переглядаючи YouTube канал Антона Птушкіна.